Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець на українському ютуб-каналі «Історичному Егор Кравцов». Тема нашого сьогоднішнього відео дуже цікава. Хрестоносці на Сокирянщині. Правильно, тисніть лайки і підписуйтесь на ютуб канал. Буде неймовірно цікаво. Ви скажете, Сокирянщина, Північна Бесарабія, Україна і хрестоносці? Так, в тисяча дев'яносто п'ятому році, тисяча дев'яносто п'ятому році на Климентському соборі папа Урбан другий закликав християн до хрестових походів на святу землю, метою якої було правильно відбити в мусульман місто Єрусалим і святі місця. Хрестові походи почалися з того, що погано озброєні селяни з західних країн Європи відкликнулись на відзив папи, пішли на святу землю і були по дорозі і там перебиті турками, сельджуками і різними мусульманськими народностями. А потім пішли професійні воїни, професійні рицарі європейських країн. Західні країни, західні рицарі та воїни професійні йшли шляхом західним, а по Дністру йшли східні рицарі з східних країн Європи. Ну, наприклад, мад'яри, білі мад'яри. Вони йшли туди до гроба Господнього, спускаючись до Чорного моря, правильно, по Дністру, річки Дністер. І шлях хрестоносців, східних хрестоносців, проходив по Сокирянщині. І саме на Сокирянщині, поблизу села Білоусівка, наші чорно-біло, <laughs> біло-чорні археологи знайшли могилу хрестоносця. Уявляєте? В центрі Сокирянського району, в лісі поблизу, правильно, поблизу села Білоусівка, могила хрестоносця. Це сенсація. І наші місцеві археологи цю сенсацію оберігають. Місце це нікому не показують, поклялись не показати. Але оскільки я цю інформацію знав, то я цю могилу постараюсь віднайти і відзняти. А зараз сама по собі сенсація про могилу хрестоносця біля села Білоусівка і відкриття східного напрямку походу, східного походу, як я його називаю, рицарів-хрестоносців, білих мад'яр та інших, теж, по суті, є сенсацією. Хрестоносці не тільки могила поблизу села Білоусівка, але ще одна є дуже цікава річ, яку я постараюсь знайти та відзняти. Сокирянщина – фантастичний історичний край, мегафантастичний історичний край. І ми його будемо відкривати, відкривати та відкривати з Божою допомогою. До нових зустрічей!